Усі пам'ятають, як складно і дорого було навчатися у Польщі українським емігрантам ще 10 років тому. Однак усе змінюється дуже швидко, тому сьогодні ми розглянемо цікаві питання щодо навчання в Польщі. Почнемо з найрозповсюдженіших. Чи можна українцям отримати безкоштовну освіту? Ми розкриємо усі таємниці, тож додивляйтесь це відео до кінця. З вами Альона і ви на каналі Personnel Service. Для українців, які мають польське походження та карту поляка, державні вищі навчальні заклади надають безкоштовне навчання. Але як буде тим, кому не дозволяють фінанси? Ми знаємо секрети, де ви зможете забезпечити вищу освіту для себе або для своєї дитини. І як ми сказали раніше, якщо у вас є карта поляка, вам належить право на безкоштовне навчання на тому ж рівні, що й для громадян Польщі. У випадку відсутності карти поляка рекомендуємо підвищити рівень своєї польської мови до рівня С1. Це реальний шлях до безплатного навчання. А підтвердити свої знання ви можете сертифікатом, виданим державною комісією. Ще однією можливістю є отримання вищої освіти у Польщі на конкурсній основі. Наприклад, якщо у вас відмінний атестат і вражаючі результати ЗНО, ви можете скласти вступні іспити, при цьому мати відмінне володіння польською мовою не нижче рівня Б2. Таким чином, ви відкриваєте собі можливість вступити на бюджет у державний вищий навчальний заклад в Польщі. Участь у конкурсі відкрита для всіх бажаючих, які успішно закінчили 11 клас. І це дійсно реально, адже Польща зацікавлена в талановитих та розумних студентах. Якщо ви перетнули кордон після 24 лютого та маєте тимчасовий захист, то ви можете претендувати на безкоштовне навчання за умови, якщо ви проходите співбесіду та складете усі іспити. Також для таких студентів є і інші переваги, наприклад, навчання перший рік з українською мовою викладання, що надає час на адаптацію та вивчення польської. Вивчати ви можете її безкоштовно в університеті або на мовних курсах. З другого курсу можна обрати викладання польською, англійською або двомовний курс. Також студенти з тимчасовим захистом можуть подати заяву на отримання загальнодержавної стипендії чи студентського кредиту і претендувати на здобуття стипендії та матеріальної допомоги від ректора. Які ж переваги польського диплому? Польські дипломи котируються в усіх країнах, які входять в Євросоюз. В Україні роботодавці теж воліють наймати на роботу працівників з європейською освітою, адже якість навчання знаходиться на високому рівні.
Програма навчання розрахована на вміння мислити, аналізувати, висловлювати власну думку. Тому одним зубрінням тут не відбудешся. Тому, отримуючи вищу освіту в Польщі, ви відкриваєте для себе необмежені перспективи працевлаштування по всій Європі та за її межами. І якщо ви думаєте, що поляку з вищою освітою легше працевлаштуватися, аніж українцю, то ви сильно помиляєтеся. Обумовлено це тим, що, починаючи навчання, українець вже володіє іноземною для польських студентів мовою – українською. За роки навчання кожен студент досконало вивчить польську і знатиме як мінімум англійську, бо англійська мова є обов'язковою дисципліною в кожному навчальному закладі. Окрім того, у вузі часто вивчають, крім англійської, ще одну іноземну мову. Тому, отримуючи диплом про вищу освіту, фахівець потрапляє на ринок праці, володіючи 4-5 мовами. Ця перевага є дуже значущою для таких секторів, як економіка, транспорт, туризм, консалтинг, торгівля, міжнародний менеджмент, журналістика та логістика. Говорячи про недоліки польської освіти, можемо зазначити, що рівень відповідальності там дійсно високий, адже отримати диплом не так і просто. Для цього обов'язково потрібно прикладати максимум зусиль. Друзі, сподіваємося, це відео було корисне для вас. Пишіть в коментарях, яку тему ви б хотіли бачити наступною, і ми оберемо найцікавішу. І також не забудьте поставити вподобайку до цього відео. З вами була Альона, були раді вас вітати на нашому каналі. До зустрічі!